На дворі осінь, і сьогодні ми з вами спробуємо виконати один із осінніх дарів, а саме скибочку кавуна. Для роботи нам знадобиться один круг зеленого кольору і трошки менший круг червоного кольору. Для того, щоб наша долька вийшла дуже гарною, акуратною і приваблювала всіх, ми беремо клей олівець і починаємо намазувати поверхню червоного кольору так, щоб не залишалося ніде вільного місця. А тепер акуратно прикладаємо її до зеленої, ось так, проводимо пальчиком. І якщо треба серветка, то можна це зробити серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Ось ми отримали такий круг. Але долька кавуна в нас вже не кругла, тому нам потрібно зігнути круг навпіл і зробити чітку лінію згину пальцем. Ось що ми отримали. Схоже на кавун, але ж не вистачає маленьких насінин. Для цього нам потрібно взяти чорний або коричневий, або темного кольору фломастер чи олівець. Фломастер буде краще. І ось так намалювати малесенькі зернятка. Потім перевертаємо її і малюємо з цієї сторони. Цю роботу можуть виконати дітлахи самі. І така скибочка кавуна залишиться на пам'ять про спекотне, тепле, добре і щедре літо.